Сьогодні буде дуже цікава і складна операція, яку ми будемо виконувати під хірургічним мікроскопом. Називається вона micro-TESE. Це коли ми шукаємо сперматозоїди для запліднення або для кріоконсервації. Це досить складна андрологічна патологія, тому що е, діагноз необструктивна азооспермія або секреторна. Це ж завжди складно для пошуку, а ще складніше для запліднення яйцеклітин. В чому суть цієї операції? Під оптичним мікроскопом ми шукаємо канальці, які відрізняються по структурі, розміру, товщині. І ці канальці ми віддаємо ембріологам для дослідження, щоб вони знайшли там генетичний матеріал для того, щоб потім запліднити. При таких складних діагнозах, як секреторна азооспермія, частіше всього ми робимо діагностичну процедуру з метою розуміння, а чи є в принципі збережений сперматогенез у пацієнта. А потім, якщо ми знаходимо, запліднюємо. Якщо не знаходимо, цей матеріал відправляється на гістологічне дослідження для того, щоб з'ясувати, де є блок сперматогенезу. Втручання завершено. Шикарний результат. Отримали сперматозоїди. Тепер у цього пацієнта є свій біологічний матеріал, який буде використовуватися в програмі штучного запліднення. Я думаю, що буде позитивний результат.